Зі мною на зв'язку Антон Малеєв, політолог. Антоне, добрий день вам.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава, героям слава, Антоне. Скажіть, а чому Угорщина, от я намагаюся зрозуміти, так категорично проти вступу України до Європейського Союзу? От що вони вважають, їм загрожує при вступу? От Путін каже, та я не проти, хай вступають. А Угорщина чого проти? Якщо вже Путін навіть не проти.
Це загальнополітичний дискурс. В Угорщині вибори цієї осені, і пан Орбан вже доволі довгий тривалий час притримується лінії і розкачує лінію, що ось він єдиний тут оборонець Угорщини і традиційних цінностей в Європі. А хто загрожує Угорщині традиційні цінності в Європі, це, як не дивно, Україна. Хоча чому там раціональних підстав не варто шукати, це суто політика.
А в чому полягають традиційні цінності Угорщини? Я щось, вибачте.
Оце у Орбана запитайте, бо це вже складні історії.
Це ті це гомофобні цінності, чи це якісь інші традиційні цінності?
І гомофобні, і те, що там європейці мають сидіти вдома, і геть всіх емігрантів, які понаїхали по Європі, в тому числі з України, вони вважають, що біженці з України – це просто емігранти, які шукають собі кращої долі. І там багато таких, плюс, знову ж таки, гроші, довга риторика, що гроші витрачаються на війну, а не на те, щоб допомогти бідним угорцям, а те, що Європейський Союз злий такий змушує всі свої ресурси і ресурси Угорщини витрачає, знову ж таки, на Україну, а не на потреби Угорщини. І там багато таких напівконсервативних, напіврадикальних, напівправорадикальних лозунгів, які дуже тривалий час розкачуються і будуть розкачуватися точно до самих виборів, а можливо і після них в тому числі. Тому думати, що це от просто він радикально став проти цього, ні. Він вже доволі тривалий час, 3 роки як мінімум, розкачує цю історію.
Угу. Добре. Антоне, тепер така історія. Хто ще з європейських держав є таким скептиком вступу нашої України до європейської спільноти?
Ну, найбільш близькі до таких скептиків це насправді Словаччина і Польща. <laughs> Причому Польща по геть надуманим причинам, а точніше по тим самим, по яким Македонію не приймають в Європейський Союз через позицію Греції, що ось у нас є якісь...
А чому, до речі, не приймають Македонію?
Бо Греція хоче, у складі Греції є свої, я точнісінько не знаю, як правильно вона називається, типу нашої області, яка називається Македонія. І вони вважають, що та держава Македонія, вона не справжня. Вони мають себе перейменувати в якусь іншу Македонію, там, наприклад, Північну Македонію.
Ну, чекайте, ну Польща ж ніяк не відкидає справжньості України. З Польщі немає таких лозунгів, що Україна – це не справжня держава.
Да, тільки пан Навроцький вже заявив, що якщо Україна офіційно не визнає геноциду поляків у подіях на Волині більше 100 років тому, то Польща буде проти вступу України в ЄС. От простий факт. Ми або визнаємо за собою і змінюємо свою ідентичність.
Ну так, але це трошечки інше. Все ж таки погодьтеся. І історія з цією, так як
Я кажу, що Польща і Словаччина...
вона ж була і до Навроцького.
Ні,
Вона була і до Навроцького.
до Навроцького була сама тема, але ніхто ніколи не пов'язував вступ України в ЄС з визнанням подій на Волині. Вона розкачувалася планомірно, 3 роки ця тема дуже сильно штудувалася.
Угу.
На останніх президентських виборах вона піднімалася праворадикалами геть на високий рівень, аж вплоть до того, що від президентів вимагали, від кандидатів в президенти другого туру, і в тому числі пана Навроцького, вимагали офіційної позиції саме по цьому питанню. І пан Навроцький заявив, що він доб'ється від України, щоб ця трагедія була визнана. І от він знайшов такий механізм, що він буде відстоювати, поки президенти, поки буде мати хоч якусь більшість в майбутньому в парламенті, що Україна або визнає це, або він не пускає Україну в ЄС. Однак, вибачте, це ж навіть не економічні, не якісь антикорупційні питання. Це просто питання історії, і в поляків у самих доволі багато таких прецедентів, коли поляки різали українців ні за що не про що.
Ну, я не хочу, знаєте, зараз не той момент, щоб ну, це важливий історичний контекст, це дуже важливо, і це велика трагедія.
І ми їм не виставляємо таких питань. Ми зараз не про історію, ми про те, що Європейський Союз, якщо хоче бути єдиним і хоче приймати нові країни, має все-таки менше приділяти увагу саме колективній історії і там якимось спірним питанням історичних моментів, а все-таки більше єдиному економічному базису і, можливо, єдиному політичному та військовому базису. А наразі ми бачимо, що практично весь кожен вступ в ЄС політизується на тему історичних якихось прецедентів.
А що стосується Словаччини, ж була остання зустріч Зеленського з Робертом Фіцо, з прем'єр-міністром Словаччини. Чим вона закінчилася? В результаті, що ми імеємо, як пам'ятаєте, що ми імеємо з гусь?
Судячи з усього, тими чи іншими методами, з того, що представники словаків зустрічалися з Путіним в Китаї, то Путін передав Зеленському щось стосовно зустрічі спільної, можливої організації спільної зустрічі.
Нічого.
Вона явно не відбудеться ні в Москві, ні в Києві, а десь в нейтральній країні. І це там одна з перших спроб якось узгодити, де ж така зустріч між ними двома може відбутися, якщо вона взагалі відбудеться. А можливо, між трьома за участі пана Трампа.
Угу.
Угу. Я зрозумів. Тобто, фактично, Фіцо спрацював таким посередником, посланцом, ганцом.
Безумовно, багато і Орбан себе вважає таким посередником, і пан Ердоган вважає себе таким посередником, і пан Трамп вважає себе таким посередником, і Путін, власне, і вибирає таких посередників, аби побільше обрати. Однак, окрім того, була зачеплена і друга тема. І я думаю, вона для нас більш вигідна, більш важливіша. Це як компенсувати Словаччині надходження нафти і газу, якщо ми бомбимо трубопровод «Дружба». І як це зробити за європейські кошти, щоб максимально економічно вигідно було обом країн.
Угу. Добре, тепер таке питання одразу. Якщо от продовжувати цю всю історію посередництва Путіна, так, вони ж зустрічалися де? Путін з Фіцо зустрічалися в Китаї. І от після візиту до Китаю сьогодні, здається, відоме велике видання, велике відоме видання, господи, це The Times чи New York Times написало статтю, що після візиту в Китай Путін пішов на нову ескалацію з ударами по, як вони називають, центру прийняття рішень. Да, ми бачили ж ракету «Іскандер», яка прилетіла в будівлю Кабінету міністрів. От мені здається, це все звіння одного ланцюга. Візит до Трампа, потім візит в Китай і ескалація Путіним. І от після того, що сталося з ударом по Кабінету міністрів, не було жодної реакції Трампа, не було жодної реакції Америки.
Ну і не дивно.
От
<laughs> Ми, власне, вже опинялися в такій ситуації як мінімум 3 рази, коли відбувалося великі бомбардування і Києва, і України. І Америка робила вигляд, наче взагалі нічого не трапилося. Ну що таке? Ну йде війна, ну вони собі там воюють, обстрілюють один одного. І це цілеспрямована політика Трампа, аби якомога менше уваги і ваги приділяти цьому питанню. І він буде це робити максимально, аби уникати будь-яких гострих питань, чому Америка нічого не діє в такій жахливій ситуації, хоча сам пан Трамп обіцяв.
так, але от в мене виникає тепер, не знаю, можливо, ви зі мною посперечаєтесь, виникає враження, ніби Путін спеціально полетів на Аляску, спеціально полетів в Сполучені Штати для того на власні очі пересвідчитися в тому, що Трамп нинішнього зразка – це зовсім не той Трамп, який був зразка 2016-2019 років, що це такий тріпло, пустомеля.
Ні, ну тут я з вами посперечаюся, але не про те, що ви <laughs> думаєте. Я думаю, що це цілеспрямована розіграна партія з боку Путіна на кожне закипання Трампа і американської спільноти, в принципі, та й міжнародної спільноти на те, що нічого Трамп не діє, лише пора санкції вводити і те, і те. Путін дає таку подачку. Там, а давайте там перемовини в Стамбулі, там переговорних груп.
Як ми пам'ятаємо, весною Трамп похолов. Потім, а давайте там зустріч з самим паном Трампом, мали ж бути санкції.
Угу.
Трамп мав переконатися, що Путін не хоче закінчення війни, і всі бачать, що Путін не хоче закінчення війни. Однак Трамп похолов і каже: о, давайте ще трішки почекаємо, подивимося. Я думаю, що там зустріч з Зеленським, спочатку весь дискурс, а потім, можливо, зустріч може бути теж таким, знаєте, спусковим гачком, щоб погасити пожежу Трампа, коли йому почне накипати. Вони там порахують, що там десь жовтень, листопад, вже Трамп почне закипати. Давайте підготуємо таку зустріч. Вона, знову ж таки, нічим не увінчається, бо вона і не може нічим увінчатися. У нас екзистенційний конфлікт, я нагадую. Але зато пану Трампу стане легше. І так до кінця каденції пана Трампа, а там може зміниться геополітична ситуація, і Путіну буде легше виграти цю війну.
Ну, отак зараз так виглядає,
Ну, це з розрахунків самого Путіна.
нібито після Китаю Путін отримав зелене світло на те, аби йти на ескалацію. Китаю як йому вигідно закінчувати війну, чи Сі Цзіньпіну вигідна зараз якраз таки ескалація?
Ще раз, бойові дії, звісно, там приурочуються до якихось дат. Самим Путіним і Верховним командуванням, вони всі вихідці Радянського Союзу. Однак там обстріли відбулися незалежно, поїхав кудись Путін чи ні. А ми маємо пам'ятати одну просту річ, що їхня ціль нас знищити. Знищити можна єдиним способом – це зброєю. Іншого в них немає. Залякати, вигнати з території. І такі обстріли будуть відбуватися незалежно від того, поїхав кудись Путін, отримав від когось зелене світло, не отримав ні від кого зелене світло. Хоча я думаю, що безумовно на даному етапі він навіть не радився з Сі Цзіньпінем, обстрілювати йому Київ чи не обстрілювати йому Київ. Єдине, що він там перестрахувався, що спочатку він скрізь з'їздить, а потім обстріляє, щоб це не псувало його візитів до цих країн.
Я зрозумів, Антоне, я вам дякую. Антон МАЛЕЄВ, політолог.